Добрий день нашим інтернет-глядачам. Ми продовжуємо наш проект ukrlife tv та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо гостей, і сьогодні наш гість, відповідальний редактор часопису «Критика» Оксана Форостина. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Ми домовилися з пані Оксаною, що ми по можливості будемо представляти кожне нове число часопису, і я думаю, що це дуже правильне рішення, бо часопис, безумовно, є провідним інтелектуальним часописом в сучасній Україні. Пані Оксано, попрошу вас представити, може, останнє число, а потім поговоримо і про ключові тексти і цього, і попередніх чисел.
Мгм. Мгм. Ну, ми зараз говоритимемо про перший номер 2015 року, тобто спарне число, перше, друге. І тут є кілька зіркових текстів. Зокрема, ми опублікували уривки з донецького щоденнику Олени Стяжкіної. Вона почасти вже артикулювала ці тези минулого року, коли виступала на конференції TEDx Київ. І тоді ціла зала українського дому, 400 людей їй аплодували стоячи. І зараз от в нас такі невеличкі есеї, це її щоденникові записи ще коли вона була в Донецьку навесні і влітку минулого року. Тобто це фактично цей час заворушень і згодом окупації. Зараз вона у Вінниці мешкає разом там зі своїми колегами з Донецького університету, який зараз переїхав до Вінниці.
До речі, я висунув таку ідею, до якої, я думаю, приєднаєтесь і ви. Вони переїхали Донецький університет до Вінниці.
Угу.
То зрозуміло, що вони переїхали на нове місце, де їх бібліотека навряд чи зберіглася. Я думаю, що її читають зараз окупанти. Зрозуміло, як вони читають. То пропоную, щоб ми, видавництво «Дух і літера», ви, видавництво «Критика», інші інтелектуальні видавництва України подарували їм такі базові бібліотеки. Мені здається, що їм цього не вистачає, і вони будуть вдячні. У всякому разі, я так намітив собі поговорити з пані Стяжкіною. Думаю, що це треба буде зробити. Вибачте.
Ще у нас в цьому числі великий, можна сказати, підсумковий текст Миколи Рябчука, де він переглядає і підсумовує оцю багаторічну дискусію, яка почалася, знову ж таки, в часописі «Критика» і яка потім навіть виходила книжками у видавництві «Критика». Тобто це були книжки Миколи Рябчука, це були почасти книжки Ярослава Грицака і їхня знаменита дискусія про так звані дві України. І от в цій статті вкотре Микола Рябчук пояснює свою тезу, пояснює, що він насправді мав на увазі, і чим його концепція двох Україн відрізняється від тих політтехнологічних штампів і від тих провокативних штампів, які потім, так би мовити, відбрунькувалися, та, і які дуже, дуже часто плутають. Ми вже цю статтю поставили на сайт, вона є в вільному доступі, і от я дивилася якраз сьогодні зранку статистику, вона має величезний розголос. Тобто, попри те, що це великий і доволі складний, ґрунтовний текст, вона користується величезною популярністю, власне, от в мережі.
Пані Оксана, я приєдную свій голос, хоч я дивився не в мережі, а читав в паперовому варіанті.
Угу.
Правда, Микола Рябчук не тільки підсумовує, він дуже цікаво розвиває певні тези, які були в попередніх текстах, і аналізує вже сучасну ситуацію, яка змінилася, яка має свою логіку чи свої корені в тому, що було перед тим.
Угу. Угу.
То я теж приєднуюся до тих вдячних читачів Миколі. Я думаю, що він один з найкращих таких політологів сьогодення і, безумовно, і ваші публікації, і там інших видавниць, які друкували його, і всі його закордонні тексти, вони варті уваги всіх, хто цікавиться Україною. І отже, я би хотів, щоб ми поговорили з вами, і ви представили найперше той основний текст, який є домінуючим в трьох числах критики.
Угу.
Цей текст Вайса та Померанцева, Пітера Померанцева, так, і про те, як світ сьогодні осмислює наші події.
Угу.
Мені видався цей текст одним з найцікавіших, найглибших, знанням дуже хорошим не тільки того, що у нас відбувається, а певних тенденцій протистояння російській, імперській політиці і в минулі десятиліття, і сьогодні. І аналіз, і спроби оцінити, наскільки ефективним це було, наскільки те, що відбувається сьогодні, відрізняється від того. Ну, словом, я не хочу перед вами розповідати, що там в статті, просив би вас представити ці матеріали.
Угу. Ну, ми публікували цей текст у трьох числах. Почали ще у числі 9-10 ще минулого року, хоча в оригіналі, себто англійською мовою, він доступний одним текстом, одним файлом. Ми трошечки його скоротили, забрали деякі технічні деталі, як, наприклад, примітки, коментарі. Мені здається дуже знаковим, що Вайс і Померанцев починають цей текст з історії 903 року. Тобто, фактично, це така коротка історія російської пропаганди і пояснення, чому вона так працює, і пояснення того, що з 903 року, коли царська охранка опублікувала протоколи сіонських мудреців, тобто оцю підробку, мало що змінилося. Тобто те, що ми сьогодні бачимо на Russia Today або на російських державних каналах, насправді було апробовано ще на початку ХХ століття. Просто були інші технології. Тобто тоді були протоколи сіонських мудреців, а тепер є історії там про розіп'ятих хлопчиків. І, власне, ми вже ніби відмотуючи історію ХХ століття, можемо оцінити, наскільки ця підробка, ну що там ніби брошура, та, наскільки вона була небезпечною і скільки зла вона заподіяла, і скільки людей через це загинуло, там, починаючи від, знову ж таки, погромів ще в царській Росії і закінчуючи навіть, це вже маловідомі факти, що навіть в гестапо і в гітлерівська пропагандистська машина використовувала їх навіть на Близькому Сході під час Другої світової війни. І тодішні батьки ісламістських рухів так само використовували це для розбудови там своєї ідеологічної машини. Дуже багато уваги і Вайс, і Померанцев, власне, приділяють не тільки телевізійній пропаганді, та, хоча це, звичайно, основа, і вже важко тепер зрозуміти, де закінчується Кремль і де починається телебачення, і що важливіше, і хто ким керує насправді. І також іншим Засобом впливу на громадську думку на Заході. Тобто це так само і гроші, це так само і неприбуткові так звані організації, і аналітичні центри, і це корупція. Тобто насправді тут йдеться не тільки про пропаганду, про неї багато хто тепер говорить. Тут йдеться про хворобу сучасного світу, я би сказала.
Про всі види зброї, які використовує сучасна Росія проти цього світу, проти цивілізованого світу.
Так. І її союзники, тобто деспотичні, корумповані режими в усьому світі.
Правда, правда, це показано надзвичайно ґрунтовно в цих текстах, і як це, і що це. І правда, попри те, що джерела сягають там початку століття, чи може ще попередніх століть, але ж сучасні технології, які підсилюють всі ці прийоми, вони перетворюють їх в іншу якість. Так само, як терористи початку століття могли підкинути якусь бомбу, яка вбивала одну людину, то терористи сучасності мають можливості чи не світ знищити, не дай Боже.
Угу.
І отже, мені здається, що надзвичайно важливо було те, як автори представляли протидію радянській ідеології, радянським таким текстам, прийомам, стратегії такого руйнування світу, яку використовувала радянська влада, як цивілізований світ зорганізувався і протистояв цьому. Я попросив на цьому трохи зупинитися.
Так, це, до речі, трапилося не одразу, тому що довший час і до війни, і навіть після війни ну, значна частина і політиків, і лідерів думок на Заході мали певні ілюзії стосовно Радянського Союзу. І знову ж таки, тут Вайс і Померанцев ще цитують Леніна з його знаменитим висловом про корисних ідіотів. Але згодом все ж таки з'явилися інституції, з'явилися люди, які розуміли, наскільки токсичною є радянська пропаганда, наскільки ефективною є ця дезінформація. І на превеликий жаль, на початку 90-х і згодом ці західні інституції, які фінансувалися, знову ж таки, переважно державами, так як, наприклад, Конгрес США фінансував Радіо Свободу, і Голос Америки. Вони вирішили, що холодна війна закінчилася. Але це вона в них там закінчилася. А для Росії, для російських спецслужб холодна війна ніколи не закінчувалася. І розуміння цього, яке прийшло там до нас в Україні трошечки раніше, ми вже там під час грузинської кампанії і навіть під час помаранчевої революції ми це вже розуміли, що холодна війна триває все ще. Воно от цього року, минулого року, це розуміння нарешті прийшло і на Захід. Тобто вони нарешті прокинулися. Хоча я насправді, як колишня репортерка «Голосу Америки», дуже добре пам'ятаю той такий 2006-2007 рік, коли Конгрес США, наприклад, скоротив фінансування «Голосу Америки». А згодом, наприклад, радіо взагалі закрили, зараз існує тільки телебачення, українська служба. І, власне, в той час, якраз, коли, наприклад, в Америці, а згодом BBC так само скорочувала свої закордонні сервіси, зменшували і скорочували фінансування цих медій. В Росії, навпаки, збільшували ці бюджети і розбудовували ці інституції, розбудовували такі інституції, як, наприклад, Russia Today, і наймали за просто шалені гроші піар-компанії на Заході, власне, для просування російських інтересів і для здійснення цієї пропаганди. І також для корупції, для підкупу чиновників, для підкупу журналістів, для підкупу лідерів думок і так далі.
Це правда, якась дивна сліпота світу, цивілізованого світу. Тоді, коли російський військовий бюджет – це 5% від їх ВВП, особливо зважаючи на те, що Росія багатіла за рахунок нафти і газу, військові бюджети західного світу скорочувалися до 1%, 1,5%, і ніхто то не зауважив. І так само те, що ви сказали, проникнення російських спецслужб в різні структури на Заході, підкуп, використання нафти і газу як зброї, інше, інше, інше. І отже, сьогодні в цій гібридній війні Росія має, ну, такий величезний потенціал, попри те, що економіка Росії ніщо все в порівнянні з економіками цивілізованого світу. Ну, от важливо, скільки знадобиться часу європейському і американському світам для того, щоб поновити ці досить потужні Структури, які протистояли пропаганді тих часів, і чи зможуть вони бути ефективними сьогодні. Мені здається, що потенціал такий існує, але ж одна справа створювати майже з нуля такі структури, як це доводиться демократичному світу. Інша справа, що в Росії це набрало певних обертів і на сьогодні є досить ефективним. Ну і найсумніше для нас, що на перетині цих інтересів є ми, де є не тільки вже гра інформацією чи дезінформацією, а йде війна танками і іншою зброєю. А як ви представили б основні рекомендації цих авторів і для українського суспільства, і для світу?
Мгм. Ну, власне, вони говорять не про контрпропаганду, очевидно. Да, і це дуже важливо, що брехні не можна протиставляти брехню. Вони говорять про те, щоби підтримувати такі ініціативи, як, наприклад, StopFake, тобто постійно викривати ці брехливі повідомлення, постійно наголошувати на тому, що де і як брешуть. Ще один момент, що, знову ж таки, на наше нещастя, оцей момент розгортання цієї інформаційної кампанії на Заході і корупції цих величезних бюджетів на російську пропаганду, він збігся з кризою журналістики на Заході. Тобто не тільки російська пропаганда зростала, але й західна журналістика, навіть найсильніші інституції, як, наприклад, New York Times, вони зменшували, вони скорочували бюджети, вони скорочували людей. Тобто сама журналістика увійшла в цю гібридну війну дуже-дуже ослабленою. І тут кілька...
Демократична журналістика, ви говорите.
Так, очевидно, очевидно. І тому зараз цілий світ шукає, в принципі, нові бізнес-моделі для медіа, зокрема для якісних медіа. Бо, наприклад, якісні журналістські розслідування – це дуже дорого. І якщо в доінтернетні часи там газета New York Times могла дозволити, щоб один чи кілька журналістів цілий рік працювали над однією статтею, то зараз це робити все складніше і складніше, та? Тому що є інфотеймент, тому що багато безкоштовного контенту і все важче, важче конкурувати. Тому от один зі способів, які вони пропонують, це В спільні дослідження, тобто спільне фінансування розслідувальної журналістики. Також вони пропонують форуми, які були б альтернативою до Валдайського форуму, наприклад, в Росії. Тобто це, знову ж таки, це заохочення тих експертів, які працюють чесно, заохочення тих лідерів думок, які працюють чесно, і об'єднання їх. Це робота з країнами БРІК, тобто країнами, які, можна сказати, ще не визначилися, брікоподібні, які зараз вагаються, чи їм стати на бік Росії, чи їм стати на бік ліберального світу. Тобто їм потрібно простягнути руку. Ну і це, звичайно, антикорупційні розслідування на Заході. Я думаю, що ми ще найближчими роками почуємо дуже багато цікавого, коли почнуть власне розбирати свої авгієві стайні і західні політики також. Думаю, що у нас попереду багато цікавих скандалів.
Пані Оксано, це блискучий матеріал. Я вас, як редактор, поздравляю з тим, що ви його оприлюднили, і вважаю, що його повинні знати всі, хто так чи інакше цікавляться сьогодні політикою, хто хоче розібратися з тим, що відбувається. Мені здається, що це один з найцікавіших матеріалів, який представляє ситуацію досить об'ємно і професійно на рівні знань сучасності. Мені довелося нещодавно бачити таке телевізійне інтерв'ю пані Собчак з Орлушею, цим геніальним абсолютно російським поетом, демократом, інтелігентом і таке інше. І він сказав декілька речей, які може сказати поет, які не прозвучали в цій статті, але ж мені здається, що які доповнюють її. Перше, він сказав, що сьогоднішня Росія зовсім не має векторів на майбутнє. Все, що вони формулюють, це вектори, які адресовані минулому. Сталін, Опричнина, Іван Грозний. Ну, от всі ці вектори і жодного, який би давав хоч якісь елементарні бачення майбутнього. Перше. І ще таку фразу, я думаю, що він зсередини багато чого бачить. Коли пані Собчак його запитала, а чи є шанс у Росії якось змінитися, він сказав, я думаю, що такого шансу, на жаль, за наше життя у Росії вже немає. Вона пройшла цю точку неповороту, невозврата, він говорив, він російською говорив.
Ну, але ж в Росії свої процеси, нам своє робити. І мені здається, що з цих текстів випливає теж багато дуже важливих моментів для нас. Ну, але ж я думаю, що час наш вже підходить до кінця, і думаю, що це буде вже самостійні завдання для тих, хто прочитає ці статті, буде їх осмислювати. І я певен, що так обов'язково буде. Не може перемагати цинізм і не може перемагати брехня. Сила без сили, говорив Вацлав Гавел, і сила без сили – це правда. І будемо сподіватися на те, що правда в цьому світі переможе. Дякую вам дуже і чекаємо на наступні відкриття, які критика дає нам щомісяця. Дякую вам і дякую вашим колегам. Нагадаю, що нашою гостею була Оксана Форостина, відповідальний редактор часопису «Критика».